Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill опублікувало результати опитування, за яким більше сорока відсотків американців схвалюють пакет іноземної допомоги, який був підписаний президентом США Джо Байденом двадцять четвертого квітня. І це підкреслює розбіжності в думках суспільства щодо витрат іноземним союзникам США у розмірі дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Якщо говорити про більш детальніші результати дослідження від університету Монмута, то показники тут наступні. сорок три відсотки американців підтримують відповідний законопроект щодо витрат для іноземних союзників, тридцять п'ять відсотків проти відповідної ініціативи. Ну, далі говориться про те, що пакет передбачає виділення допомоги Україні в розмірі шістдесят один мільярд доларів, Ізраїль двадцять шість мільярдів, і там закладається дев'ять мільярдів для гуманітарної допомоги, і Індо-Тихоокеанський регіон вісім мільярдів. Попередньо ми про це говорили. Що ще важливо у цьому опитуванні, так те, що шістдесят п'ять відсотків респондентів, так, які відносяться до демократів, тридцять шість відсотків незалежних виборців і тридцять відсотків республіканців підтримують вищевказаний законопроект. І ми тут констатуємо, що більша кількість респондентів, які позитивно поставились до ухвалення цієї ініціативи, це є демократи. І попередньо ми говорили, чому, до прикладу, республіканці, так, вони в більшій мірі не підтримують ухвалення відповідної ініціативи. Далі говориться про те, що підписання законопроекту відбулось після довгих місяців дискусій щодо допомоги іноземним державам в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Далі говориться про те, що пакет допомоги іноземним державам може бути великою політичною перемогою, але з політичного погляду він є провалом для спікера Джонсона, і це зазначив у своїй заяві керівник цього опитування Патрік Мюррей. І тут в деякій мірі можна погодитись з цими словами, оскільки На початковому етапі розгляду допомоги іноземним союзникам пропонувалось також вирішити питання безпеки кордонів, так, між США та Мексикою, і спікер, власне, говорив про те, що саме безпека власних кордонів буде першочерговим питанням, а вже потім буде вирішуватись питання щодо допомоги іноземним союзникам. А в результаті вийшло навпаки, іноземні союзники отримали допомогу, а питання щодо безпеки кордону, воно не вирішилось. Опитування проводилось у період двадцятого — двадцять першого квітня, було опитано близько вісімсот осіб, похибка складає чотири цілих одна десята відсотки. Ось такі результати опитування, так, які стосувались настроїв американського суспільства щодо ухвалення законопроекту про допомогу Україні, Ізраїлю та Індо-Тихоокеанському регіону. Позитивним для нас є той факт, що все ж таки більшість респондентів, так, вони схвалили ухвалення цієї ініціативи, а, власне, тридцять п'ять відсотків виступили проти, і завдання України, власне, працювати з цими респондентами і з цим сегментом американського суспільства, так, для того, щоб вони змінювали свою точку зору у питанні, яке стосується допомоги для України, тому що хочу наголосити, що рано чи пізно нам доведеться знову ж таки звертатися до Сполучених Штатів Америки за допомогою. У двадцять п'ятому році це точно має відбутись, так, для того, щоб ми давали відсіч росіянам на фронті і, звичайно, були на фінансовому плаву, якщо ми говоримо про бюджетні витрати української держави. Тому на ці опитування потрібно звертати увагу і, власне, концентруватися на тому сегменті суспільства, так, яке там виступає проти допомоги України і виступило проти ухвалення цього законопроекту. Це важлива інформація. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!